Шура і Шурко. Шурко відразу не взлюбив її. І через те не взлюбив, що посадили його за одну парту поруч із нею. А він хотів сидіти з Сєвою або з Толею, ну або з кимось з команди футболістів. А втім, він сам винен, що так вийшло. Не треба було йому в перший день так хвилюватися, галасувати і розмахувати руками. Бойчук, заспокойся! Кілька разів суворо зверталася до Шурка нова вчителька Ольга Борисівна. Та Шурко не вгамовувався. І Ольга Борисівна вирішила, що Шурко найбільш недисциплінований у класі і тому мусить весь час бути в неї перед очима. І ось Тоня із Сєвою сидять собі на передостанній парті, а Шурко стовбичить перед самим носом учительки. А поруч нього мовчазна дівчинка в окулярах. Своєю зразковою поведінкою вона страшенно дратує Шурка. Ну просто зошит чистописання, а не людина. І остаточно розізлився Шурко, коли взнав, що в них одинакові імена. Шура. Покличе його хто-небудь, і неодмінно вона відгукнеться. Її кличуть, він біжить. І потихеньку Шурко став мучити Шуру. Засуне її підручник куди-небудь під парту, а вона потім усю перерву його шукає. Або ж замінить синю ампулу в ручці на червону. Шура почне писати, і несподівано в зошиті з'являється червона річ, ніби вчителька вже завдання перевірила. Одного разу Ольга Борисівна спитала, хто ким хоче бути. Воротарем, випало дочасно Сєва і Тоня. А я вчителькою, як ви, пропищала Валя. А я шофером, а я агрономом, а я лікарем, тихо і засоромлено проказала Шура. Шурко глянув на неї, презирливо скривився і подумав. Ще пак, інакше не могло бути, а як же? Шурко терпіти не міг лікарів. Коли йому було 7 років, він захворів на кір, і величезний вусатий лікар змусив його ковтати огидні, їдкі таблетки. Відтоді Шурко став називати Шуру Айболитькою, але вона так само не звертала на це ніякої уваги. Одного сонячного ранку Шурко йшов до школи. Повітря було прозоре і чисте, жовто-гаряче листя ласкаво шуркотіло в нього під ногами. А Шурко йшов неквапливо, ледве пересуваючи ноги. Йому було якось не по собі.
У школі Ольга Борисівна одразу помітила, що Шурко занедужав. Хоча він сказав, що в нього просто, просто поганий настрій. Надвечір Шуркові стало зовсім погано, і налякана мама викликала швидку допомогу. У лікарні мамі сказали: гострий грип апендициту, треба негайно робити операцію. Шурка поклали на якийсь дивовижний стіл з колесиками і повезли довгим коридором. Від яскравого світла Шурко заплющив очі, а коли розплющив, просто перед ним стояла висока жінка в окулярах і білому халаті. Посміхаючись, вона говорила: "Ну що, хлопче, болить? Що ж, зробимо так, щоб більше ніколи не боліло". І ось Шурко на операційному столі. А як тебе звати? Шурко? Ось як. У мене теж є одна родичка. Шура, тільки дівчинка. А в якому ж ти класі? От і збіг, моя Шура теж в третьому. А вчишся ти як? Відмінник, мабуть. Ай! Не крикнув, а просто сказав Шурко. Боляче? Неправда. Адже я ще нічого не роблю, а тільки готую інструменти. Жінка говорила неголосно і так спокійно, що Шуркові стало легко і зовсім не страшно. Ну, от і все. Тепер можна йти спати. Все гаразд. Шурка знову поклали на якийсь стіл з колесиками. А жінка в окулярах йшла поруч і поклала руку йому на плече. Коли Шурка перенесли в постіль, вона старанно підгорнула ковдру і обережно поправила подушку. Докторе, скажіть, а як вас звати? Несподівано спитав Шурко. Клавдія Васильівна, а що? От якби всі лікарі були такі добрі, їх ніхто б не боявся. Клавдія Васильівна засміялась. Дивак ти, лікарі усі добрі. Така вже в них професія добра. Ну спи, Шурко, спи, на добраніч. Другого дня, прокинувшись, Шурко не одразу зміркував, де він. Він лежав на білосніжному ліжку біля високого і великого вікна. Він хотів підвестися, встати, але не зміг. І одразу згадав.
Він опустився на подушку і глибоко зітхнув. І хоча все найстрашніше було вже позаду, Шуркові чомусь стало дуже сумно і тужливо. Він подумав, що тепер в лікарні надовго. Лікарі заборонять йому грати у футбол. В жалю до самого себе Шурко тихо заплакав. Шурко! Пролунав раптом тихий знайомий голос. Хлопчик від несподіванки здригнувся, повернув голову і остовпів. Край ліжка стояла Шура у великому дорослому білому халаті з закоченими рукавами. Ще більш смішна і незграбна, як раніше. Ну як? Як ти себе почуваєш? Знаєш, ми всі в класі так переживали, так переживали, коли взнали, що в тебе апендицитна операція. Шура говорила швидко, ковтаючи слова. Вона була зовсім не схожа на ту мовчазну шкільну Шуру. А я відразу здогадалася, що ти тут. Адже це лікарня швидкої допомоги. Ти тільки мамі нічого не говори, а то коли вона взнає, ото мені дасть. До хворих не можна підходити одразу після операції. Є спеціальний день. Ну, я піду, а то зайде хто-небудь. Ну, бувай, видужуй. І Шура заквапилась до виходу. Сусід Шурка, лисий чоловік з чорними кошлатими бровами, сказав: «Ух ти, молодець, оце товариш. Ти давно з нею дружиш?» Шурко зніяковів і пробубнів щось невиразне. Наступного дня вона знову прийшла. Правда, сталося трошки інакше. Шуркові набридло читати книжку, яку передала йому мама, і він дивився у вікно. На підвіконні весело стрибали горобці. Але раптом знизу долинув якийсь шуркіт, і горобці вмить розлетілися. На підвіконня лягли дві руки, окуляри і зелена фетрова шапочка. І Шурко впізнав Шуру. Вона махала йому і ворушила губами. Шурко презирливо скривився, ніби не зрозумів. Раптом дівчинка зникла. Мабуть, не втрималася і зіскочила на землю.
А через секунду Ширкові прямо в квартирку впав зібраний папірець. Ширко розгорнув і прочитав. Здоров, Ширко! Як ти себе почуваєш? Знаєш, ми всі в класі так переживали, так переживали, коли взнали, що в тебе апендицитна операція. А ми все про тебе все знаємо від Шури Лебедової. Лежи спокійно, згодом тобі знову дозволять грати у футбол. Завтра приймальний день. І ми всім класом прийдемо до тебе. Ширко навіть голосно засміявся від радості. Як добре мати таких хороших, вірних друзів. Через 2 тижні Ширко вперше після хвороби пішов до школи. Ой, було на вулиці дуже сонячно і приємно. Дорогою він зустрів Шуру. Вони йшли поруч і чомусь мовчали. Ззаду, біля школи, долинув чийсь знайомий голос. Шуро! Вони обернулися разом, як по команді, не знаючи, кого з них кличуть. А потім подивилися одне на одного і засміялися дружно і весело. А з вікна тролейбуса їм махала рукою і посміхалася Клавдія Василівна, Шурина мама. Все.